Зрада, капітуляція, ганьба. Дивлюсь, як американські лівацькі ЗМІ створюють штучну зраду навколо помічника Трампа Віткоффа, і наші провладні ЗМІ помийки відразу це підхопили та тиражують. Так? Дивіться, публікують записи Bloomberg американський, що ніби Віткофф розмовляв, увага, зрада, з представниками Росії та ще рекомендував, коли краще Трампу подзвонити, як краще з ним розмовляти. Увага, зрада! Погоджує мирний план, який Москва передала Вашингтону. Ого! Тобто, якщо це навіть не фейк, то людина виконує свою пряму роботу, він перемовник Трампа, він і має будувати містки та комунікації між Москвою та Києвом, щоб мирняк колись відбувся. Пишуть, що на основі московського плану був сформований 28-пунктовий проєкт мирної угоди. А на основі кого? Як не агресора, це у тому числі має формуватися. На основі Руанди, Зімбабве, Венесуели, можливо, мають пропонувати. Ну, тобто, розумієте абсурд ситуації? А ще звертаю вашу увагу, якщо це записи реальні, то виходить, що Росія, яка, за словами лідерів, не хоче миру, усіма шляхами в цей час, як тіньовими, так і прямими, шукає вихід з бойових дій. Ай-яй-яй. Тобто, як це мало, мабуть, виглядати? Москва передає свій варіант угоди Вашингтону. Вашингтон доопрацьовує, передає київським, як це й відбулося. Наші дипломати доопрацьовують, вибивають для країни максимально вигідні умови, погоджують з ЄС і далі з часом приходять усі до консенсусу. Так, мабуть, мало б спрацювати, якщо б всі навколо хотіли дійсно миру. Керівництво України, зрозуміло по яким причинам, особливо після Мідасу, ще хоче шукати 3 роки гідний мир. Євролідерам, поки вони переозброюються і заробляють кошти, ще б рочків так 10. Ну а демократи, ліваки в Штатах, вони просто хочуть зірвати цю угоду, щоб перед виборами у Конгрес просто принизити Трампа. Це якщо дуже коротко.